Здоров'я є характеристикою особистості та визначає якість життя. Сьогодні в Україні фіксують високий рівень захворюваності населення, особливо серед дітей і підлітків. Зокрема, за період навчання у школі кількість здорових дітей з 1 до 11 класу зменшується у 3-4 рази. Тому збереження і зміцнення здоров'я дітей, формування духовних потреб і навичок здорового способу життя є пріоритетними напрямами розвитку суспільства. Ідеями виховання здорового покоління, свідомого ставлення особистості до свого здоров'я та здоров'я інших пронизані найважливіші завдання сучасної шкільної освіти.
Ми за здоров'я!
Ми за щастя! Ми проти болю і нещастя! За тверезий розум!
За дитинство, юність!
За радість життя!
Вас вітає агітбригада Водяно-Лоринської ЗОШ. Наш девіз:
Твоє здоров'я у твоїх руках, то бережи його щоднини.
Ми часто чуємо про те, якої шкоди завдає нашому організму тютюн, алкогольні напої, наркотики. Знаємо, що робити, щоб не захворіти на СНІД. Але є багато інших речей, які теж важливі для нашого здоров'я.
Мужність, відвага, здоровий глузд теж запорука гарного самопочуття.
Ми заявляємо на весь білий світ.
Життя – да. Смерті нема. Спорту так.
Здоров'ю так.
Алкоголю ні. Добру так. Наркотикам ні.
Хто здоровий, той сміється.
Все йому в житті вдається.
Він долає всі вершини.
Це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче. Жде його в житті удача.
Хто здоровий, не сумуй, сміло по життю крокуй.
Впевнено вперед іде, за собою всіх веде.
Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно.
І доступні для людини всі дороги і стежини.